Губернатор поставив завдання посилити роботу щодо попередження виникнення пожеж у лісових масивах та екосистемах області.
Вдалося зменшити загальну кількість пожеж, ліквідується більше двох-трьох таких пожеж. Основними недоліками лісогосподарських підприємств області в ході перевірки
Зокрема, йдеться про посилення моніторингу щодо стану пожежної безпеки та патрулюванню лісових масивів у період високої пожежної небезпеки, а також посилення роз'яснювальної роботи серед населення.
доглянуто вдалося всі плани Губернатор лісових
Особливу увагу необхідно звернути на недопущення виникнення пожеж в колишніх колгоспних лісах, яружно-балкових насадженнях, полезахисних смугах, а також у лісовому фонді, який перебуває у власності місцевого самоврядування, сказав Олександр Вілкул.
До виступу запрошую 2011 року номер 202 підприємств. Спільна комплексна перевірка станом техногенної безпеки, протипожежного захисту та
Він підкреслив необхідність передачі таких лісів Дніпропетровському обласному управлінню лісового і мисливського господарства і доручив юридичному управлінню облдержадміністрації розробити для цього відповідну правову основу і порядок передачі. Переважна більшість лісових пожеж в області ліквідується силами і засобами відомчої пожежної охорони лісгоспів області.
можливо задіяти 2570 осіб 703
Це та перша ланка, яка покликана локалізувати і ліквідувати пожежу на початковій стадії, щоб не допустити її розповсюдження і переростання у велику лісову пожежу.
не здійснюються. Відсутність пожежних автомобілів на сьогоднішній день міста Дніпровського ключове питання щодо забезпечення протидії лісовим пожежам і масовим пожежам лісів і сільгоспугідь в літній період 2012 сніг знов покриває землю, проводяться на території області, утримуються від участі п'ятого
Голова облдержадміністрації дав завдання керівникам відповідних служб утримувати в постійній готовності всю наявну пожежну техніку, мати необхідний запас паливно-мастильних матеріалів та своєчасно забезпечувати проведення всього комплексу інженерно-технічних заходів з протипожежної підготовки лісових і степових масивів сільгоспугідь. Під керівництвом Олександра Вілкула у області проводиться масштабна робота щодо запобігання лісовим пожежам та з підготовки до їх ліквідації. Зокрема, 10 квітня цього року на Дніпропетровщині пройшли командно-штабні навчання з ліквідації лісових пожеж.
На комплексна перевірка станом техногенної безпеки, протипожежного вдалося зменшити загальну кількість пожеж, фіксується більше двох-трьох таких пожеж.
За складністю та кількістю залученої техніки це були наймасштабніші навчання в історії незалежної України.
Основними недоліками лісогосподарських підприємств області в ході
Благодаря слаженной работе структур, практически всех структур в области, как государственных, так и негосударственных, в 2011 году удалось избежать крупных пожаров, таких, какие были в 2010 году на территории нашего региона. В этом году мы ставим перед собой задачу усилить работы по недопущению пожаров в лесных массивах и экосистемах. Погодная ситуация очень сложная. С конца апреля воздух прогревается практически до 30 градусов и дождей практически нет. То, что нам говорит сегодня гидрометцентр, это температура 35-40 градусов в период июнь, июль, август. То есть ситуация очень сложная. То есть моя позиция в этом вопросе, что у леса должен быть хозяин один, то есть и военные должны отдать лес лесному господарству, и бывшие колхозные леса тоже должны перейти сюда. Значит, но тем не менее сейчас ситуация нескольких собственников, и мы должны особо четко контролировать ситуацию.